Вас вітає команда Одеського ліцею Фонтанський.
Патріот!
Наш девіз.
Ми подолаємо всі перешкоди, бо ми українці, ми патріоти!
Патріот не просто слово.
Це вибір.
Це честь.
Це Україна в серці.
Патріот – це той, хто любить.
Той, хто дбає.
Той, хто не боїться діяти.
І коли питають, хто збудує нову Україну, ми відповідаємо:
Ми команда «Патріот»!
Бо ми віримо в одне – Україна
незламна, нескорена, вільна!
І доки в наших серцях горить любов до рідної землі, наша сила буде нездоланною.
На мапі світу є країна, де небо чисте, де колоситься нива. Це наша Україна, рідна, дорога, єдина.
Україна – це ранок над Дніпром, сонце, що сходить над Карпатами. Це щира усмішка дитини і пісня, що лине над полями.
Це ми з вами, молоді, сильні, сміливі, навчаємося, мріємо, живемо.
Їх хотіли зламати, не змогли, бо в нас дух нескорений.
Україна не впала, вона піднялась, і в очах її світло, у серці любов, на плечах прапор, вишитий волею.
Ми живемо, даруємо добро, підтримуємо одне одного, бо кожен із нас – це Україна на передовій життя.
Нескорений – це ті, хто посміхається крізь сльози.
Це діти, що малюють сонце навіть під тривогу.
Це вчителі, що навчають у сховищах.
Це всі ми, хто не здається.
Ми різні, але ми разом. Карпати, Полісся, Донбас, Поділля, Одеса. Одна земля, один народ, одна надія.
Будьмо гідними своїх предків, бережимо волю і незалежність України, поважаємо свій народ і його мелодійну мову.
Шануємо себе і свою гідність, і шановані будемо іншим.
Висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, жовто-сині вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це Україна, вільний стяг. Ми свій залишимо слід, мова розмінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь
Молоде покоління, як ніколи, розуміє, наскільки важливо бути патріотом України, адже зараз майбутнє залежить від нас.
Ми діти України, ми спадкоємці історичних традицій, ми славні нащадки давнього козацького роду, що проживали на цих квітучих землях.
Ми народжуємося з програмою, яка називається «Доля».
Доля, вона не пишеться кимось там. Вона народжується з кожного «я зможу», «я не здамся», «я українець».
Доля України в очах солдата, у втомлених руках мами, у словах дитини «я хочу миру».
Вона у виборі говорити рідною мовою.
У бажанні залишитись, допомогти, пробачити і будувати.
І якщо хтось питає, хто прокладає шлях до вільної країни, ми знову скажемо – це ми.
Бо наша доля жити гідно, і це наш вибір.
А майбутнє, воно вже народжується тут і зараз.
У щоденних справах і нових ідеях.
У щирому слові все буде Україна.
Бо Україна – це не тільки про війну.
Це про життя, про мрію.
Про дітей, які зростають вільними.
Про нас, її незламних, нескорених, незабутих.
Пишаємось кожним, хто захищає чи допомагає захищати нашу батьківщину. Ми всі перед вами в боргу. Перемога обов'язково буде за нами.
Все залежить від нашої віри та наших дій.
У нас є все для щастя, не зупиняємось.
Назад шляху вже немає.
Тільки вперед! Тож пам'ятай, бути українцем – це круто! Це означає не здаватись! Це означає вірити, діяти і разом йти до перемоги! Найсвятіше почуття – це любов. До неньки України! У кожного з нас одна єдина батьківщина! Слава Україні! Героям слава!